Сьогодні радісне свято подяки Богові, як нашому Творцю, який створив небо, землю, море і джерела вод. І ми сьогодні виявляємо шану до Бога, виявляючи страх і повагу до Нього, так як написано в першій ангельській вісті. Сьогодні в нашому класі на уроці суботньої школи одна з відвідувачів суботньої школи запиталася, чому ви святкуєте свято жнив, а свято Пасхи і інші свята не святкуєте? Ну, я не буду зараз пояснювати, для того треба багато часу. Я скажу одне, що всі інші свята, які були в ізраїльському народі, вони виконались в Ісусі Христі. Єдине свято, яке святкували в ізраїльському народі, свято жнив, ще не виконалось, тому що свято жнив – це є символічне свято, свято жнив нашої землі. Я хотів звернути вашу увагу на те, як Ісус дивився на свято жнив. Євангеліє від Йоанна, в 4 розділі, де йдеться розповідь про зустріч Ісуса Христа з Самарянкою біля колодязя Якова в Сихарі. Ви знаєте, цей колодязь Якова, він існує і сьогодні. Це єдине місце, де можна поїхати і знайти його. Він має діаметр 3 метри, глибину 30 метрів. І, звичайно, без черпака води там не набереш. І от коли Ісус Христос був біля цієї керниці, Він зустрівся з жінкою Самарянкою. І саме їй Він відкрився, що Він є Месія. І коли вона почула це, вона залишила свої відра, з якими прийшла за воду, і побігла в Самарію розказати, кого вона зустріла. А учні, які пішли за їжею і принесли Ісусові їжу, запропонувала йому їжу. І 31-й вірш говорить: тим часом учні просили його і сказали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу на з'їдження, яку не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: хіба хто приніс йому їсти? І Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще 4 місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть очі свої і погляньте на ниви, як для жнив уже поголубіли вони». Коли Ісус Христос поглянув на поля біля Самарії, а це місця були дуже плодовиті, тому що південь, Юдея, вона була пустельним місцем. А оцей півмісяць, який простягався від Галилеї і йшов далі на північ, це було плодоносні місця. І коли жінка покинула водоноси і побігла до міста та людям говорить: ходіть но побачити чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос.
Яка була реакція жителів Самарії, на відміну від мешканців Єрусалиму? І вони повиходили з міста і до нього прийшли. І коли Христос дивився на тих людей, які виходять з Самарії, йдуть до нього, Він сказав до учнів. У них була така приказка, ще 4 місяці будуть жнива. А я вам говорю, що поля вже дозріли. І сьогодні, дорогі брати і сестри, коли ми дивимося на ці плоди землі, якщо б ми їх не зібрали з поля, що б з ними сталося? Вони б загинули. Так само на сьогодні. Христос хоче відкрити наші очі і подивитись, що мешканці нашого міста дозріли до жнив. Нехай Бог нам відкриє очі, що духовні жнива вже настали. І наша робота, як робота Ісуса Христа, як Він сказав, поживу моя чинити волю того, хто послав мене і справу його довершити. І далі він говорить, бо про це поговірка правдива, хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати посилаю, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці війшли. Ісус Христос на Голгофському хресті зробив великий засів спасіння для людей, а нас Він посилає, щоб жати ці плоди. Хай Господь допоможе, щоб в цьому новому році ми більше проявили зусиль для того, щоб збагатити Боже жниво. Нехай Господь цьому нам поможе. Це моє бажання. Я думаю, що це бажання всіх ваших. Амінь.
Амінь.